Наприкінці 2023 року Луцька міська рада ухвалила рішення про пріоритети бюджетного фінансування на 2024 рік. Основним пріоритетом було визначено підтримку Збройних сил України, а ремонти відклали до кращих часів, за винятком аварійних. Тепер більшість ремонтів у Луцьку кваліфікують як аварійні. Активісти ініціативи «Дрони замість бруківки» та деякі депутати твердо стоять на позиції, що максимальні кошти мають йти на ЗСУ.
Заявлені в грудні 2023 і в січні 2024 суми, які міська рада планує виділити на підтримку Збройних сил, різняться.
Тим часом керівництво міста продовжує стелити бруківку, бо на закупівлях для військових заробити важче, а на ремонтах, мабуть, дуже просто.
Ну, чесне слово, краще б вони там всі перетрахались.
Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях.